Привіт усім, хто дивиться мій канал. Дякую, що підказуєте мені за назви, як краще буде знімати відео. Велике-велике дякую. Пройдемося, подивимося. Вже трошки збирали клубничку і все одно вона ще спіє, спіє, є багатенько ще клубнички. Це тільки ранні сорти, пізні сорти ще е, ось там тільки набирають ягідку, ще цвітуть, а ранні вже плодоносять. Потрошки поливаємо, у нас немає дощів. Ось. Так, є ягідка, пахне, заходиш, пахне так. Ось така красоточки достигають. Вчора зривали, вже не було. Оце така, як я на полі збирала. Це називається чешська красуня. На смак дуже-дуже-дуже смачна ягідка. Дуже. Вона м'ягенька, вона не для е, транспортировки, не для продажу, щоб далеко везти. Вона така, якщо приходять, так як в мене додому, купляти клубничку, я її нікуди не везу, то я її збираю, бо вона дуже смачна, дуже прям смачна, і вона е, м'ягенька клубничка. І дуже подобається, хто в мене брав, дуже їм сподобалася ця клубничка. Получ... Називається чешська красуня. Є багато сортів, які не відповідають дійсності, які вони є. Я замовляла, щоб була сортність, а є продавці, які не цінують того, що люди теж хочуть взяти собі в колекцію якісь сорти. Багато пересорту, так як в мене з Сандрою, між нею багато чорного принца. І чорний принц в мене є між чешською красунею, теж є пересорт. Я не знаю. Якщо вже займаєтесь, то повинні якось займатися. Якщо пишете, що знаєте, який сорт, значить пишете. У мене вона підписана так, як мені її висилали продавці. Но я, коли по ягоді бачу, що вона не відповідає, я зразу говорю, що вона не відповідає тому, що як є по сортності.
І я теж за брилу теж говорила, що це не брила, тому що в неї ягідка зовсім друга. В брили йде ягода похожа на альбу, а тут не похожа ягідка на альбу. Добрий день. Вона похожа, як ви мені написали, дійсно на чамору. Ось така ягідка. Ось. І я думаю, що таки ви праві, що це чамора, тому що в неї ягідки ось такі. Бачите, облиствені є, такі прям з листочками. Ось такі є. Пальчик клас показує. Вона більше схожа на чамору. Ну, що є, то є. Якщо комусь аж не дуже там на продаж, там прям сорти, сорти, а що мати собі з'їсти, то можна брати її е, спокійно. Вона смачна, не тверда, така середньої плотності в неї ягідка і смачна. Ну і, як ви бачите, е, урожайність в неї теж. Це першорічки. З учетом тим, що вона в мене змерзла два рази, вона себе проявила дуже гарно. А ось ця, що вона прийшла до мене, є сорт як Альба. Ось така вона. Вона йде невеличка, не крупна ягода невеличка, середня, будемо так казати. На смак не можу ще сказати, бо ще не достигла. Я навіть думаю, що вона даже, що вона даже не середня, вона, напевно, що пізня, тому що вона була в теплиці накрита, верніше, під агроволокном в балагані, і вона тільки починає де-не-де доспівати. Вона доганяє ту, що в відкритому ґрунті була. Так що, швидше всього, що вона навіть і не середня, а вона йде пізня. Ну, таке вже, що є, то є. Будемо. Головне, що вона росна, ягодка не дуже маленька, наливається середня. Надіюсь, що вона буде і на смак смачна. Ось в мене є румбочка. Румбочка мені теж сподобалася, навіть недозрівша ягідка, на ній дуже смачна.
Ось такі гарні бомбочки на ній. Вона йде е, кругловатої форми, в неї ягідка. Ось. Ну, на смак вона дуже смачна, теж не тверда. Кому для себе їсти, цей сорт дуже добре підходить. Вона дуже смачна. Навіть не дозрівша ягідка, наполовину дозрівша, вона смачна. Ось така вже рання капустка. Круте головку. Квіки. Квіки, квіки. Теж дуже вкусна ягідка. Середньої плотності, середньої плотності ягідки. І дуже смачна. Е, більше при, присутні нотки солодковаті. Корі. Корі, корі теж ось такі є. Ось так покажу. Грони прям теж вкусний сорт, пробувала, смачна. В неї йде така подовгувата, верніше кругло подовгувата така ягідка. Ось така вкусна. Так. І хочу вам показати. Так. І покажу вам сорт, яка мене прям, прям, прям очарував. Не знаю, остальні пізні будуть сорти дозрівати. Ну, ось цей сорт Адріанка, це щось неймовірне. Вуса буду збирати всі до останнього вусика. Це щось просто нереальне. Подивіться на ці грони. Вона прям не витримують. Подивіться. Це таке щось нереальне просто. Це я не знаю. Дивіться, які ягоди. І вона кругом тут така, просто кругом. Куди не заглянув, кругом такі грони стоять. Її не помішало те, що її морозило морозом два рази. Нічого їй не заважало набрати таку бомбезну ягідку.
Просто шик і прям шик-шиком. Я буду її ще садити. Хочу її зробити прям цілий-цілий бугор. На продаж е, мене вже попросили, буду вкорінювати, замовили. Не знаю, чи буде ще, е, чи не буде. Кому треба на розсаду, старайтесь записатися раніше, тому щоб я знала, скільки чого, і починала вкорінювати, бо не знаю. Ось така красота. Дивіться. Це щось неймовірне просто. Це така милота, красота. Зараз я перейду на другу сторону. Хочу вам прям показати, показати. Ось така. Даже не знаю, звідки підлізти, щоб вам показати розмір цих ягід. Прям яблуко. Ось. Ось така красотка. Багато розсади з неї не буде. Так що, якщо кому, кажіть, я ще, може, з одну людинку запишу на розсаду, але більше не буде, тому що я хочу її теж розвести. Дуже гарна ягіда, ягодка на ній. Не можу нею прям налюбуватися, яка вона шикарна. Тако приходжу і хочеться, хочеться її прям дивитись і розглядати, яка вона красотулька. Я вважаю, що коли ти щось робиш і коли воно тобі в задоволення, це теж грає велику, велику відіграє роль, коли в задоволення щось робиш. Мені подобається цим займатися. Я люблю це. І ось така красота получилася. Так що з Адріанкою ми розібралися. Трошки так пройшлась, вам показалась. Купчиха теж, хто бажає, настояща купчиха в мене є. Ось такі в неї причудливі всякі різної форми ягідки. Ось такі ягідки різної різної форми.
В неї. Хто бажає розсаду, я казала, записуємось і буде розсада. Вона вусики вже трошки почала пускати. Е, на смак вона похожа е, клубничка з полуничкою. Хто пробував полуницю настоящу лісову, е, то вона похожа на смак лісо, з ліс, добрий день, ліс, з лісовою полуницею. Ось такі в неї причудливі ягідки. Перші ягідки йдуть крупніші, далі йде мілкіша, мілкіша і мілкіша ягідка. Ну, цвітоносів, як ви бачите, в неї море. Давайте одну даже зірвемо. Ось тут я бачила таку прям достигшу. І разом з вами її скуштуємо. Подивимося, яка вона буде всередині. Ось така вона. Не знаю, як вам показати. Як пів пальчика, як мізинний пальчик. Бачите? Не тверда, солодка, з цікавим таким присмаком муската і полуниці. Смачна. Смачна, солодка, м'ягенька і дуже ароматна ягідка. Дуже вкусно. Так що, кому вусики, звертаємось. Ось скільки на ній. Не бачу, що я вам там знімаю, бо в нас сонце. Сьогодні якесь таке парко дуже на вулиці. Надіємося, що буде дощик. Ось такі в неї ягідки причудливі. Як грібішки, ось такі. Це настояща купчиха. Бо я собі теж заказувала вже три рази, і ні разу мені ніхто не присилав настоящу купчиху. А цю я заказувала касеткою і на силу попала. Ну і пізні сорти. Пізні сорти тільки наливаються. Тільки, тільки, тільки. Ось. Наливаються, клубничка ще колись буде. Головне поливати, якби пішов дощик, тільки наливається.
Ось це якийсь сорт такий буде дуже хороший, бачу. Ось такі гарні зелепухи є. Прям ось такі. Гарно, гарно. Так, вже назви сортів не буду вам називати, я вже не раз їх називала. Це лія сахарна, вже скажу, вже коло бірочки стою теж. Гарний в неї потенціал, буде крупна ягідка. Бачу, що буде крупна, гарна ягідка. Ну і суничка, суничка, ось така красунька. Дуже класна суниця. Прям скільки буде суничок, представляєте, тут? Прям буде щось нереальне. Це пізні сорти. Стільки багато на ній. Теж дуже гарні квітконоси і пишні квітконоси були, а тепер зелепушки висять. Ось в мене є чамора. Та, що в нас брила, вона дуже похожа на чамору. А ця, що чамора, вона не похожа на чамору. В неї ось така йде ягідка. Не знаю. Ось так продають клуб... клубничку по сортах. Ось так. Така клубничка. Це сорт чамора. Ну, хоч вона і не чамора. Я бачу по ягоді, що це не чамора. Тому що чамора йде з пляскатим кінцем, а вона йде довгувата. Ну нічого, головне, що гарна і буде крупна ягідка. Вже що є, те є. Достигають зелепушки, вже нагливаються.
Ось така. Ось така ягідка. Вона як спичечний коробочок. Гарна, крупна. Но це не, гіган... не чамор. Це у мене сорт Пашиної бабці. Теж ось такі ягідки. Вона дуже м'яка, вона не, транспор... не транспортабельна. Е, в неї, якщо е, її зірвали, треба зразу з'їсти, тому що вона дуже-дуже-дуже придуже м'яка. Вона з таким суничним ароматом йде. Теж в неї така причудлива ягідка. Ось такі в неї гарненькі. Теж як яблучка. Бачите, я вже ось трогаю, і вона вже мокріє. Прям хочу її з'їсти хоча б одненьку. Вона так пахне. А, прям суничками пахне. Кому для себе я прям порекомендувала б вам ось цей сорт мати. Він дуже запашний, прям дуже, ягодки прям дуже пахнуть. Ну і вона не дуже маленька. Ось такі в неї гарні, крупні ягідки. Ну вона дуже м'яка, прям дуже ось. Бачите, легенько пальчиками, і вона вже і сочна. Прям рекомендую. Кого нема, назви, правда, не знаю. Ну, такий прям в неї виражений суничний аромат, як ягідки і смаку ягідки. І дуже-дуже м'яка. Ось ще такий сорт в мене є. Прям обсипаний зелепушками. Не знаю, чи будуть крупні, чи будуть не крупні, але дуже багато квітконосів і багато зав'язів є. Це Мальвіна пише. Ну, подивимось, що за Мальвіна. І ось теж похожий до неї ж.
Добрий день. Похожий до неї ж. Теж ось такий сорт. Гарний. Називається Федеріка. Ну, вони обидва похожі. Не знаю. Ще росте. Ось цей цікавий сорт. В нього прям цвітоноси так. Дивіться, як. <laughs> Прям доверху терчать. Цікава така. Такі цікаві. Не знаю, як зняти, щоб було видно. Вони прям терчать доверху. Мураська тут ходить. Мама ходить і Мурка ходить, да? Як це без Мурки? Теж гарна така наливається ягідка. І казала нам продавець, що дуже смачний сорт. У неї ягідка не червона буде, а буде така розувата ягідка. Подивимось. Це, по-моєму, Лія сахарна. А, Галя Чів. Не Лія сахарна, а Галя Чів. Ось такі квітконоси. Цікаві. Так що все вам показала, розказала, що я роблю. Саджу кавуни, дощу немає. Красота там. Вляглася так собі і лежить. Да, Мурась? Дивиться, куди це? Куди це знов підемо? Ось так. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Все буде добре. Усім пока-пока.